Привіт, любі, дорогі овни! Це підказки ангелів для вас на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І так розглянемо три сфери вашого життя: стосунки, чого приємно очікувати, чого остерігатися, яка моральна зараз атмосфера вашої пари, чого робити, чого не робити. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, які шанси зустріти свою половинку в лютому місяці. І е, робота. Яка моральна атмосфера на роботі, чого приємно очікувати, чого остерігатися. Також для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, які шанси принесе лютий, для, о, щасливі шанси для вас, дорогенькі. І також фінансова сфера. Чого приємного очікувати в фінансовій сфері, чого остерігатися. І так, давайте дивитися, що скажуть карти. Перша сфера життя, розглянемо стосунки, яка зараз моральна, енергетична, скажімо так, енергетична атмосфера у вашій парі, така на підсвідомому рівні. Що відчуваєте? Що між партнерами? <clears throat> Сімірка. Сімірка, тут є якісь е, такі скриті мотиви, не все ви розказуєте своєму партнеру, і також партнер а, не все, не всі може з вами поділитися. За щось є великі хвилювання, якими ви не можете поділитися зі своїм партнером. А, тут ще може бути таке, що а, третя сторона зараз дуже м, хоче керувати в вашій парі. А є люди, це особливо близькі люди, які хочуть підкеровувати вашій парі, давати якісь цінні, непотрібні для вас поради, або так нашіптувати щось вашому партнеру, або вам щось проти вас. Так що будьте обережні, тому що тут вам ця інформація, ці люди зовсім не потрібні, які будуть вмішуватися зараз у ваші відносини і своїми непотрібними порадами. Так, остерігатися треба цього. І, звичайно, що у вашій парі зараз ем, панує якась проблема вибору. От в лютий принесе вам яку, ем, треба буде якусь ситуацію сказати так чи ні. Ваша пара буде стояти перед вибором. І якраз ця третя сторона <laughs> буде вам заважати. Так що будьте відвертими зі своїм партнером. В тому, справа в тому, що говоріть чітко і чесно, чого хочете ви, який ваш погляд, але старайтеся так донести свою думку і своє бажання, щоб не образити партнера. Говоріть тільки за себе, чого хочете ви, чому і як ви це бачите. Так.
І чого приємного очікувати? Буде перепочинок, все вам вдасться, хоча є невеличкі страхи, але вам треба це все вирішувати самотужки. А вам може бути неприємно, такі розмови дуже відверті, можливо, ви не можете так відкритися, але постарайтеся, і ваше серце заспокоїться. Ви, ви будете задоволені тим, що ви це змогли зробити, змогли відстояти себе, відстояти свою думку і так як захистити а, своє оце таке гніздо родинне, свою сім'ю. Це такий захист. Ви самі створите той захист, якщо будете відвертими, чесними, в першу чергу перед собою, тому що це ваше життя, вам керувати вашим життям і вашою сім'єю. Тому тут беріть все в свої руки, захищайте себе і свою родину. Так. А далі у нас ем, робота, тема роботи. Яка панує зараз атмосфера на роботі? Що тут? На роботі колесо закрутилося, робота йде на повну і а, є великі такі перспективи в вашій роботі, і взагалі так а, все рухається вперед. Можливо, це навіть будуть ваші якісь відрядження, ви будете їздити багато туди-сюди на роботі, по роботі, тому що тут колесо, колесо фортуни, а, тобто тут а, карта щаслива, карта везіння, коли все йде добре, і в колективі панує така атмосфера руху, ентузіазму. Так, після свят, після січня <laughs> все закрутиться, завертиться. Чого остерігатися? Тут остерігатися можна якихось перешкод. Якщо це ваш бізнес, можуть бути якісь перешкоди, якісь зміни, треба буде а, вирішувати. Тут є невеличкі завдання, проблеми, і все це треба буде вирішувати. В, ем, це так, як от ви будете так на такій великій швидкості рухатися, все, все, все колесо рухається, і тут будуть якісь бар'єри, перешкоди, питання, які будуть е, так вас затримувати, е, що треба буде вирішувати, і ви не можете так швидко рухатися. Це і в бізнесі, і в роботі, це так як якщо в роботі, то, можливо, ви будете залежати від колег, які відстають, і щось вам невчасно дають всю інформацію, не дають все вчасно, і ви маєте перешкоди, і також не по своїй волі можете не робити щось, не встигати щось зробити. Так. А тепер фінансова сторона.
Що з фінансами у лютому буде відбуватися, що принесе лютий? В фінансах буде стабільність, буде прихід, це дуже хороша карта, вона така позитивна і не має ніяких мінусових значень, все буде налагоджуватися. У фінансах це дуже хороші фінансові якісь будуть договора, колаборації, підписання договорів, контрактів, це купівля-продаж, це коли от дві руки тиснуть одна одну, це коли вдалі якісь операції получаються, і ви отримуєте те, що ви хочете, і по тій ціні, по якій ви хочете. Це і купівля нерухомості, і зміна житла, зміна, це і купівля автомобілів, машин. Це любі а, такі любі такі ділові відносини, де людям легко порозуміти один одного і де все чітко, прозоро і все вдало. І навіть ті договори, на які ви довго чекали, на ті угоди, на які ви довго чекали, зараз в лютому ви можете сміло заключати, все буде добре, підписувати, створювати колаборації. Дуже чудова карта по фінансах, і ці дії приведуть вас, тобто це є фінансові такі операції. Так, дивимося, чого остерігатися у фінансах, чого не робити. А, тут однозначно остерігатися таких простоїв у фінансах, а, коли ви будете довго думати, будете нерішучими. І одночасно тут потрібен і такий новий погляд, погляд на якісь такі фінансові ситуації, новий погляд і подивитися все по-новому. Якщо ви хотіли щось зробити, і при тому, що все добре, але ви розумієте, що щось а, є якісь перешкоди, це не спішити також, попри те, що всі по цій карті фінансові такі операції будуть вдалими, а тут карта на подумати, все не спішити, це карта не поспіху, карта почекати, все обдумати і з усіх боків. Бачите, тут людина перевернута догори ногами, тобто треба подивитися з усіх боків, все перепровірити дуже спокійно, дуже ретельно, щоб мінімізувати усі ризики по фінансах. І також це карта не, не витрат. Коли ви не витрачаєте, тобто лютий, він вас застерігає витрачати гроші чи вкладати в якісь необдумані проекти, в щось, що ви не перевірили, в щось, що ви не подивилися. І добре, як кажуть, сім раз відмір, один раз відріж. Так і ця карта.
Так, і ми ще мали витягнути карту для людей, які в пошуку своєї половинки, які шанси дає вам лютий місяць, щоб зустріти свою половинку. Так, м, імператор, є всі шанси е, зустріти людину, таку м, статусну людину, це дорослий чоловік, доросла людина. Ну, тому що розклад для чоловіків і для жінок – це така зріла людина, можливо, там не стара, а зріла, розумна, яка має план, дуже чітка людина, чіткий. І це шанси сходити на побачення. Так, овни – це ще і ваша карта. Це ще і ваша карта, така людина вогняна, стабільна, але контролююча і жорстка. Лідер по натурі, якщо зустрінете таку людину, то ви зустрінете лідера і таку людину, знаючу собі ціну, знає, куди йде. Це лідер, який завжди має план і вміє вести за собою людей. Ну і це дуже-дуже сильний контролер. І крім того, що такий тотальний контроль, а, і може рівнувати, перевіряти всі ваші смски, все це також така жорстка людина. Так, давайте на ще одну карту тут витягнемо. А, ну, тут так, все в ваших руках, вирішувати вам. А, і всі шанси є, якщо ви будете щось робити. Тому що тут маг – це коли людина щось робить, щось діє. Тобто, як ви будете робити якісь кроки назустріч, тоді шанси є. Але якщо ви, може, поринули в якісь страхи, що життя вас якось не любить, в якійсь критиці, в недовірі. І особливо тут важливо звернути, карти ще підказують, звернути увагу на те, як ви відноситеся до протилежної статі. Послухайте свої думки, послухайте, як ви від... що ви говорите про людей протилежних, якщо жінки – це про чоловіків, що ви говорите про чоловіків, як ви думаєте про них, або чоловіки про жінок. Якщо ви все ж таки в пошуку, вам хочеться зустріти жінку чоловікам, жінку, жінкам чоловіка, то ви, тут карта підказує, аналізуйте свої думки і слова, як ви розмовляєте, що ви говорите. А, особливо, коли йде розмова, ви в розмові з друзями чи взагалі самі з собою в думках, як ви оцінюєте жінок, чи ви оцінюєте критично, маєте дуже багато претензій, образ, тоді вам не зустріти людину, у вас перекрита оця така енергія, вас не щитують, протиположна стать вас просто не щитує, вас нема, вони вас не бачать, тому що ви перекриваєте собі тими колишніми образами, якимись претензіями, що всі не такі. Послухайте свої думки і послухайте, що ви говорите, як ви відгукуєтеся про людей іншої статі. І ви зрозумієте, чому ви не можете притягнути в своє життя, чому вам не зустрічається, чому вам Всесвіт не дає шансу. Тому що енергетично ви відрізані від цього каналу. Так. А, і хто в пошуку роботи? Витягнемо карту для тих, хто в пошуку роботи. Які шанси дасть вам лютий? О, вам потрібна трансформація. Шанси, можливо, і є, але вам треба не зупинятися і якось переосмислити, також переосмислити. Тут місяць лютий буде для вас таким духовним пробудженням. Щось вам треба переосмислити в пошуку роботи. Можливо, ви ем, якось вам треба переоцінити себе і чіткіше прописати, чого ви хочете, яку роботу ви шукаєте. Оцініть себе, оцініть, що ви хочете, ви, може, шукаєте роботу, вам хочеться, але у вас нема чіткого розуміння, чим би ви могли займатися. А, тому, щоб притягнути, от ангели підказують, ідуть підказки, йде інформація, щоб це все притягнути в ваше життя, вам потрібно чітке розуміння. Оцінка себе, реальна оцінка себе. Не порівнюйте себе ні з ким. Задавайте собі запитання і не тільки і прописуйте, коли ви візьмете, будете прописувати, заземляти цю енергію, а ви чітко зрозумієте, напишіть один раз, другий, третій. В думках ви, може, маєте якийсь уявний такий, а, дуже такий туманне розуміння, чим ви можете займатися, яку роботу ви би хотіли. І вам дуже важко оприділитися. І ніби ви шукаєте, але все як в тумані, нічого не вдається. Тому сядьте і пропишіть. Коли ви почнете писати, ви зрозумієте, що ви нічого не можете написати. Але пробуйте ще раз і ще раз, і ще, і на десятий раз у вас вийде. А з чого почати? З того, чого ви не хочете. Якщо ви не знаєте, з чого почати, почніть з того, чим точно ви не хочете займатися. Пропишіть хоча б десять професій, якими десять робіт, можливо, не професія, а робіт, якими ви точно не хочете займатися. І потім пропишіть, чим ви хочете займатися. І вибирайте уже із тих професій, які ви прописали. А, так, ідіть із зворотнього, ідіть із ні, чого не хочу. Так легше. Так легше зрозуміти, чого ви хочете. <laughs> Е, і оцінити себе. Це не то, що чого ви хочете. Хотіти ви можете багато, і це правильно, але ем, тут більш реалістично треба поставитися до цього питання. Тому що справді і у мене на консультаціях дуже багато людей приходять і шукають роботу, але вони, при тому, що людям уже і за сорок, і вони поняття не мають, чим би вони могли займатися, тому що настільки все розпилено, що вони розуміють навіть і в п'ятдесят років. Тому що так з молодими, які заблудші, ще зрозуміло, можливо, ще то, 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 і вони більше якби бачать, а уже за сорок трошки люди розгублені і не знають, куди йти, що робити, чим бігти, ніби займалися чимось там все життя. Тому починайте з того, чим ви точно не будете займатися. А, так. І давайте витягнемо ще карту підказку від ангелів на лютий місяць. Загальну карту, загальну енергію місяця. Карта руху, просування вперед, всі справи ваші в будь-якій сфері вашого життя будуть рухатися вперед, вперед, вперед. І також це карта гостей. Коли гості несподівано приходять, може лютий бути на гості, або ви кудись поїдете, або така зустріч тепла, хороша буде. І всі справи будуть просуватися вперед. Чудова енергія, і також щось може відходити, щось приходити. Тут однозначно буде рух і просування вперед, і дуже на великій швидкості. Дуже на великій швидкості, тому що це дуже швидкісна карта, одна із таких найшвидкісніших карт. Лютий пробіжить, пролетить. <laughs> Не пробіжить, а пролетить. Ось такі енергії для вас, дорогесенькі, на лютий місяць. Обіймаю вас і до нових зустрічей!